Доброго дня, дорогі мої друзі, а також гості мого каналу. Рада всіх вас вітати. Сьогодні буду робити чудові солодощі. Конфети із сухого молока. І так, для цього нам потрібно два стакани сухого молока. Я вже просіяла через сито, тому що буває попадає деякі такі крупіночки, щоб була однорідна маса, вже просіяла, підготувала. Також нам потрібно стакан води, стакан цукру, ну і сухофрукти. Е, можна брати любі, які нам подобаються. Я взяла дві столові ложки кураги, звичайно, вже обдала кипяточком, просушила і нарізала. Ось на такі полосочки нарізала. Ізюм теж обдала кипяточком, теж обсушила. І я взяла звичайні волоські горіхи. Можна брати теж любі. Напередодні просушила в духовочці і трошки ножем подрібнила. Не сильно мелко, такими кусочками, щоб залишилося. Ну а далі все дуже просто. В ємність з товстим дном я наливаю стакан води, відправляю туди цукор, теж стакан, розмішую і ставлю на огонь. В процесі нагрівання весь час помішую, щоб цукор не осів на дно і не пригорів. Цукор розчинився, тепер жду, поки сироп наш закипить. Сироп наш закипів, огонь роблю трошки менший і, помішуючи, уварюю наш сироп декілька хвилин. Спочатку були бульки маленькі, тепер вже появились великі. Сироп чудово кипить, декілька хвилин кип'ячу. І так, сироп трохи проварився. Я відправляю наше сухе молоко, замішую і ще декілька хвилин тримаю на огні. Ось так доводжу до однорідної маси. Маса чудово розмішується, без комочків, так як молоко у мене просіяне, було теж без комочків. Ось так підсушую трошки, щоб маса стала густіша. Можна додати сюди ванільки, хто полюбляє. Маса така пухка, воздушна, чудова.
Далі я відправляю ізюм, курагу, горішки. Знову все розмішую. Маса до цих пір у мене стоїть на маленькому вогні. Ось так все об'єдную. Досить гарно маса густіє. Ну ось, в общій сложності сироп я заварювала три хвилини. І майже три хвилини ось у мене маса на огні. Все, я виключаю. І так як в нас дно ще гаряче, ще хвилинку помішаю, тому що процес варки ще триває із-за товстого дна. І так, я підготувала форму, хоч вона в мене силиконова, але я ще застелила харчовою плівкою, щоб потім легше було виймати. Всю цю масу, поки вона тепла, поки вона не захолонула, я відправляю ось у цю форму. Можна брати маленькі формочки для льоду і зразу робити маленькими, можна цілим пластом, а потім нарізати. На цьому етапі я стаптую трамбовою ложкою ось так щільненько і рівномірно, щоб товщина була скрізь однакова. Маса тепла, дуже гарно розрівнюється. Все. Далі я закриваю пленочкою контакт, щоб наша маса не обвітрилася. Ось так ще можна рукою трошечки прижати, придавити. Все. І ось цю масу я відправляю в холодильник до завтра. І ось мої солодощі ніч простояли в холодильнику. Зараз я їх виймаю. О, як я їх гарненько страмбувала.
Ось так. Вийняла. Переміщаю на дощечку і буду нарізати квадратиками, ромбиками, полосочками. Як нарізати, нема різниці, правда? Ось так. Я нарізала брусочками, он з краєчку трошки там, мабуть, я не сильно плотно страмбувала, з краєчку відпадає. Можна ось такими залишити брусочками, можна розрізати на менші кусочки. Ну, я вже спробувала, це дуже смачно. Смак такого згущеного молока, хоч його там немає. Дуже солодке, ну і, звичайно, дуже корисно. У нас тут сухофрукти, горішки. Дуже смачно, дуже корисно. Ну і, звичайно, просто робити. Зараз його можна полити шоколадом, прикрасити, можна посипати цукровою пудрою. Але я нічого робити більше не буду. Це вже дуже смачно і корисно. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока. До нових зустрічей!